Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з тридцятого грудня двадцять четвертий рік по п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут домашнє господарство, а також сумна новина. Ось, друзі, подивіться. Можливо, на цьому тижні вам щось знадобиться або купувати, або ремонтувати в домашньому господарстві, що ви будете трохи розчаровані. Але ось тут ключик, ви з усім впораєтесь. Ось тут якісь квитанції, борги, можливо, сезонні захворювання. Але ось тут ялинка, це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут якась додаткова робота або переміна роду діяльності. Іноді так буває, хтось десь їде святкувати, а інші за них відробляють зміни. Ось тут значок Терези, будьте спокійні та помірно витрачайте фінанси. Годинник показує саме зараз час діяти. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Не забувайте про зелені кольори в новорічну ніч. Це можуть бути вбрання зеленого кольору або коричневого та всіх відтінків цих двох кольорів, більш світлий або більш темний. А також паєтки – це ніби чешуйки змії, і чим більше паєток, тим більше можливостей позитиву в ваше життя в наступаючому році, в році прийдешньому. Ось так, друзі, прямуємо вперед на другий розклад. Стріли в колчані в десяточку. Щось дуже вдало у вас завершиться, зробиться. Якийсь проєкт. Ось тут у вас документи, лист або документ. Зверніть увагу, друзі, ось тут до вас завітала господиня наступного року, змія. Поводьтесь з нею себе дуже ввічливо, бо вона іноді шипить. Ось цей хрест, карта долі. Зверніть увагу. Якісь події, котрі будуть відбуватися, швидко відбуватися в цей період, середина тижня, вони можуть вплинути на ваше подальше життя. Зверніть на це увагу. Це може бути або якась нова робота, або щось таке. Якісь зміни важливі для вас. А ми прямуємо вперед на третій розклад. За східним календарем рік змії до нас приходить двадцять дев'ятого січня. Ще цілий місяць нам треба чекати. Але оскільки ми зустрічаємо новий рік з тридцять першого на перше, то можна вже її вітати, а також радіти новим змінам, котрі будуть відбуватися в нашому житті. Так чи іначе, змінюється нумерологія. Рік змінюється з двадцять четвертого на двадцять п'яте, саме тому зміни такі входять в наше життя. А ми з вами прямуємо вперед на третій розклад. Знак Зодіака Діва.
Чимось у вас цей тиждень буде завершуватися якимось закриття на замок. А можливо, ви зробите якусь справу та завершите, а можливо, вона в неї відпаде необхідність, як то кажуть, вона стане неактуальною. Ось тут у вас щось нове, можливо, якась далека дорога, мандрівка на відпочинок саме в цей період святковий. Можливо, треба вам відвідати свою родину, яка далеко. І ось це сонечко, котре показує зміни в коханні. Якщо ви, наприклад, були просто закохані, то саме зараз ви можете прийняти рішення змінити свій статус на одружених. Дуже гарна ситуація, як на мене. Ось тут, знову ж таки, змія. Зверніть увагу, що знак зодіака Діва відповідає року змії. Саме тому цей рік для вас буде дуже вдалим. Як ви можете бачити, сонечко – це особистий успіх. Саме тому дуже якісь потужні зміни вас очікують. Зверніть на це увагу і, якщо знадобиться, стрімко приймайте рішення. Ризикуйте, нічого не бійтеся. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знака зодіака Діва. Застереженням туз жезлів, а також порада, нульовий аркан блазень. Зверніть увагу, друзі, що застереження полягає в тому, щоб ви не робили наполегливо якісь важливі дії. Мається на увазі щось таке, наприклад, або розпочинати, або коли всі відпочивають, то ви будете щось грандіозне втілювати в життя. Це карта застереження. Намагайтесь відпочити і відкласти всі свої важливі дії на потім. Скільки б вам не знадобилось для цього часу, один тиждень або трохи більше. Не забувайте, що не тільки ви працюєте і все, а інші можуть спеціально відкласти свої якісь важливі дії для того, щоб набратися сил, все добре зважити та розпочати якісь важливі справи. Тобто людина не сама робить, а їй хтось зазвичай допомагає. Не робіть так, щоб ви щось розпочали, а всі тим часом відпочивають.
Порада, друзі, це нульовий аркан блазень. Ця карта чогось нового, незвіданого, як то кажуть, невідомого, чогось такого, про що ви, можливо, давно мріяли. Саме в цей період порада полягає в тому, щоб ви ретельно все підготували для того, щоб потім розпочати. Тому що це тільки велике планування перед тим, як щось розпочати. Ще раз повторюю свою думку, що, наприклад, ви, вам треба йти брати якісь документи, щось робити, а тим часом відпочивають всі якісь установи державні. Тобто не поспішайте, ви все встигнете. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Бажаю вам успіху. Вітаю всіх з новорічними святами і завжди запрошую на свій канал.